Hello guys! Ми приїхали сьогодні пограти трошки в теніс після роботи, після трудового дня. Ось на таку локацію. Люди сьогодні одягнена по-спортивному. Тут ми взяли такі ракетки. Вони недорогі по міркам Канади, тому що ми не займаємося не професійно цим, а просто трошки побігати, трошки позайматися спортом. Тут також знаходиться дитячий майданчик, дуже красиве місце. А якщо в будні, то тут займаються діти, школи, люди тенісом, а на вечір після 6 вони відкриті, ці корти, для публічного використання.
На якому будемо ходити?
Тут.
В нашому любимому місці, да?
Да.
Тому що якщо в ту сторону впаде м'ячик,
<laughs>
там у нас ще якесь болото, озеро і все, і пиши пропало.
Ну там так.
Тут хоч і десь можна знайти.
Ось такі корти. Покриття хард. Ну, класно. Тут нема чого сказати, тому що це безкоштовно, якісно, всі умови.
Ти спеціально так сильно кидаєш? Давай розіграємося.
Люся, розкажи, як сталося так, що ти граєш в теніс?
Ми що, в кругу якихось анонімних тенісоманів?
<laughs> Розкажи свою історію, як ти до цього докотилась.
Ти мене пригласив. Я вопіла, що в прошлому році ти без мене грав в теніс.
Так. Так. А чому я в прошлому році грав в теніс без тебе?
Ну, за тебе треба спросити, що ти в мене питаєш? Я поїхала в Україну.
<laughs>
Тільки я приїжджаю на наступний день чи через день я вже узнаю, що ти тут граєш в теніс.
Да. Бо в мене товариш по роботі, він мексиканець, зовуть Давід. І він дуже гарно грає в майже всі види спорту. Футбол, теніс.
Майже усі. Ну, кстати, хокей, ти його звав взагалі? Ну він взагалі на.
В хокей ми також <laughs> грали взимку на озері, так.
Да? А на лижах?
Ну, напевно, і на лижах він.
То що в Мексиці в них там все, що можна, да, є?
Да. Ну, не знаю, що в нього є, але то, що він вміє, це да.
Всі види спорту.
На більярді грає класно.
І він запропонував, що давай ходить на корти, якщо є така можливість. Ну і так ми почали грати. Я купив собі цю ракетку. Фірма Head. Вона недорога, просто базовий рівень.
У мене такої самої фірми.
Да, в тебе таке саме, але цю ми купили трошки пізніше, в цьому ж році. Ну, вона майже нічим не відрізняється.
Там, де, до речі, є якісь жіночі.
Тільки кольором.
Ми бачили, які жіночі, але я теж не пам'ятаю. Можливо, вони ще легші, чи ми так і не поняли, чим відрізняються жіночі.
Ну, там, так, там в професійних розбалансировка інша і все інше, але
Дитячі, жіночі. Ну, у мене не жіночі, у мене звичайні.
нам ще пограти години-дві в тиждень цього більше, ніж достатньо. Люся, ти вже втомилась? Чи не втомилась? Бо я вже спітнів.
Та в тебе вже вода з лиця тече.
Да, у нас тут ще жара, вологість.
28?
Ах, да, було 28. Ну, коротше, вологість велика.
Все, будемо заканчивать?
З мене.
А, так ти весь мокрий.
Да, я весь мокрий. Коротше, ми поїдемо. Куди ми поїдемо зараз? Фрешко?
Наверно.
Да. Поїдемо, купимо якісь продуктів. Ну і ще вам заодно покажемо.
Ми приїхали у Фрешко. Тут, щоб взяти тележку, коротше, треба 25 центів.
Щось ремонтували.
Ага. Так, от такі канадські 25 центів. Тут всі люблять брати великі тележки. А я люблю брати такі маленькі. Дуже зручно, що вдома не було.
Ми кавун беремо.
А ми зараз знову якийсь виберемо.
Ні, ми тоді брали, тут був смачний, до речі. А тут, до речі, працює таке, щоб хвостик був сухий.
Ну, працює, але він не дуже сухий.
Але він не сухий, да?
Да, але якийсь небудь буде.
Ну, диня щось нічим не пахне. Ну, пішли. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що нам треба.
Та нам небагато потрібно. Щось таке трошки взяти. Може, м'ясо треба якесь?
У нас там один кусок є, а салат ми укроп мені треба, це точно.
Да.
Ми без укропа не можемо жити.
<laughs>
Ну, його тут нема, да? Є петрушка.
Да.
Так.
Ось що це? Це укроп?
Ні, це якась, <laughs> я не знаю, що це таке, як воно називається.
А, це ага. Додаткові продукти, да?
Коротше, нема укропу.
Ну,
А брокколі візьмемо.
давай.
Омлетик якийсь.
Давай.
Салатик, коротше, не будемо делать, да?
Да. Там ми їли салат. Скільки? 2 дні підряд. Одні салатики.
Ми ще шаурму, це теж почти салат.
А, да. Не, шаурма була бомбічна.
Так, я думаю, хватить нам було.
Люся мене порадувала.
Ти він тут тільки один? Дивись, тут наче їх два. Ні, це не брокколі.
Ні, це брокколі, це одне.
Два їх тут, ну одна ціна.
Угу.
Product of Canada and Product of USA. Яка різниця, не зрозуміло. Ну ладно, йдемо далі. Ну, а взагалі фрешка нам подобається. Тут більш-менш завжди великий вибір.
Тому що тут є українські продукти.
Ну, да, тут європейські, азіатські, тут різні продукти.
Так.
Тому фрешка більш-менш.
Лимончик.
Люся, покажи, який ти хліб зазвичай береш, який тобі подобається. Він тут є?
Мені подобається оцей. Я не знаю, як він називається, ти знаєш? Коротше, він що такий круглий, що такий, як батон, він дуже саме більше він схожий на український. Ще я такі булочки беру, і вони, по-моєму, є ще маленькі десь. Коротше, такі тільки поменше, також дуже схожі. Але вони, от бачиш, вони коштували 3,99, а зараз, що це, скидка чи що це таке?
Так.
Що, значить, ми візьмемо собі такі булочки. Чи піту візьмемо?
Ну, візьми і булочки, і піту, тільки одну.
Щоб і ще шаурму, якщо що, делать.
Да, у нас проблема, коли багато всяких хлібних продуктів, ми їх не їмо. І вони пропадають.
Тому треба быстренько делать якісь шаурмішки. Пітас. Ну, якісь, коротше, візьмемо. Тут що я кожен раз нові беру, я, чесно кажучи, не спец в пітах. Щось взяли.
Окей. Хочу вам показати вибір європейських товарів у нас в Хансвілі Фрешко. Ось такі тут є водичка боржомі, всякі смаколики. Ось такі від Рошен Crazy Bee. Всякі ось такі є. Рошен шоколадки, канафето, все, що хочеш. І такі огірочки,
Ти знаєш, що в деяких магазинах у них такий великий вибір, що я просто плачу, коли дивлюся в Ютубі.
чай Лавара. <laughs> Да, у нас.
У нас дуже маленький вибір. Інколи бувають класні продукти. Привозять временно.
Ну, але у нас тут містечко невелике і всього 20 тисяч населення, але туристичне. Тому туристів тут багато, а людей в міжсезоння не дуже. Можливо, тому тут не так багато вибору.
Зато китайського, індуського тут цілий відділ.
Ну да, азіатський, от, ну, не якраз азіатський ряд, скажімо так. Тут І такі всякі чаї. Оце їхня улюблена тема. Мівінка по-нашому.
Ми тут чай колись брали.
Велика кількість всяких каш.
До речі, якщо є тут такий чай, який ми брали, ось внизу, от ми рекомендуємо прямо.
Да.
Він чорний.
Ну, це називається horse head. Коняча голова. Непоганий з Цейлону. Нам подобається.
Тут тяжко знайти листвяний хороший чорний чай, щоб він був насичений.
Але Люся зараз мене підсадила і сама п'є ice coffee і ice tea.
Iced tea.
Навчилась робити бімбу.
О, диви, перепелине яєчко. До речі, я сирі перепелине яєчко, по-моєму, тут не бачила. Скажи.
А, напевно, ні.
А зато є вже зразу, мабуть, це відварені.
Ага. Окей, йдемо далі.
Пойдет.
Це, здається, якась преміум вода французька, але я не знаю. Вона сама звичайна вода, наче з-під крану. Нам подобається більше інша вода. Ось така, вона схожа на якби нормальну мінералку і є в скляних бутилках, є в таких, ну, в таких проще взяти, бо на менше лється. В склі, наче кажуть, добріше, але.
А оце все внизу, це просто вода газірована, виходить. Ну, це, по-моєму, реально мінеральна вода.
Ну там, да, там це мінеральна, але додається гази, але буває просто вода.
А все остальне, ну, звісно, додається.
Ні, просто вода і типу додаються гази і все.
А це взагалі обична вода з газом.
Sparkling water. Так, що ми?
А ми в бутилочках не беремо воду.
Да, ми ще беремо ось такі упаковочки. Якщо чесно, кажуть, що канадці борються з пластиком. Неправда, не борються вони з пластиком. Пластика тут дуже і дуже багато.
А я буду брати м'ятні конфеты. Таку велику пачку. Все, це сьогодні всі закупи у нас.
А?
У нас сьогодні це всі закупи.
Да, все, я не все.
Його навіть зважувати не треба.
Ні.
Все закупилось, йдемо додому.
У нас, кстати, лед заканчивается. Там якраз лед хватить чисто на
О, привіт. Куди? Сьогодні класний вечір, да? Аби не жарко так. Взагалі було б хорошо.
вітерець на вечір пішов.
Да. А, знаєш, буде дощ вночі. Буде дощ.
Хорошо. Good, very good. Ти потеряв чек.
Oh my gosh. Так, у нас тут розгардіяж. Нема навіть куди складати продукти, знаєш.
Скільки ти потратив?
80.
64 долари. От що можна було купити на 64 долари?
Ну, тут такі ціни. Нічого не зробиш.
Кавунчик да мінералочка.
Ну, трохи м'яса, там, лимон, да. Ну, майже нічого не взяли. Масло, ну хорошо.
Ну там 2, там 3, там 5, там 10.
Да.
От і нарахувалось.
Так, добре, кавунчик їмо, да? Будемо бігати.
На ніч.
Нічні забіги до туалета і обратно. Ладно, побачимо.
На ніч кавунчик.
Все.
Ну, есть куда поставить?
Є. Так, все, guys. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Ми створили новий канал. Ось тільки-тільки. Намагаємося його розвивати. Люсінька старається, монтує, вона молодець. Тому ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте. Можливо, вам буде цікаве наше життя, ми вам будемо дещо з нього показувати. Все, bye-bye.
Пока.